All summer and after fall, I'll
Компанія W M Doll презентувала нову функцію – лялька, яка може моргати. Ви завжди хотіли, щоб ваша лялька могла виразити свої емоції. Тоді ця опція для вас. Рухи обличчя, що забезпечують реалістичний вираз, зроблять ваше життя з лялькою ще цікавішим. Ця функція допоможе вам зробити ляльку щасливою, сердитою чи здивованою. Вона зможе фліртувати з вами та прижмурити очі, ніби вона щось задумала. Функція ще не є автоматичною, але вже дозволяє урізноманітнити зовнішній вигляд ляльки. Спробуйте функцію No Poker Face, додайте емоцій своїй ляльці. Підписуйся на наш канал та не пропускай новини у світі ляльок кохання.